Друзі, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Alina, якщо ми ще не знайомі. І сьогодні я дуже довго думала, на яку тему мені записати відео. Так, ніби хочеться поговорити про якісь книги, зробити якусь підбірку, але з другого боку і хочеться цими книжками якось вам більше розповісти про себе як читачку. Тому я вирішила це все поєднати в такій темі, як мої книжкові так чи ні в любовній літературі. Взагалі, я просто заядлий читач романів, я це дуже сильно люблю, вони мене надихають, вони мені приносять якесь щастя, якесь тепло і затишок в моє життя. Тому в мене дуже величезний багаж начитаних книжок цього жанру, і сьогодні ми з вами про них поговоримо. До речі, пунктів я написала не дуже багато, я не сильно перебірлива саме в романтичній літературі, проте є деякі штучки, які мені дуже сильно не подобаються, і якщо я знаю, що в цій книзі такого багато, то більш за все я навіть не буду починати її читати, тому що навіщо витрачати час на книги, які патологічно тобі більш за все не сподобається. Давайте собі зробимо щось смачненьке, гаряченьке і будемо приступати до зйомки цього відео. У мене тут моя улюблена кава від двадцять п'ять coffee roasters, яка називається Ethiopia Puolos. Я її заправляю апельсиновим соком, це просто мій найулюбленіший напій. Я не знаю, як він чесно називається, там у барист, по-моєму, якось так Bumble чи... Чи чесно, в цьому не сильна в назвах е, різних кофейних <laughs> напоїв, тому у мене це просто кава з апельсиновим соком називається. Це улюблений мій вид кави в двадцять п'ять coffee roasters, це Ethiopia Puolos. В смаку тут у нас апельсиновий сік, жасминовий чай, абрикосовий сік. В ароматі цукати, абрикос, квіти та мед. Підписуюсь під кожним словом, це просто офігезний тандем. Просто неймовірно. Спробуйте і ви, якщо любите каву з апельсиновим соком, я думаю, вам також сподобається. Не забувайте про мій промокод на знижку в двадцять відсотків на сайті двадцять п'ять coffee roasters. Він називається BOOKLOVERS і подарує вам знижку на всю повнорозмірну каву, окрім дріпів та комбо-наборів. Тому насолоджуйтесь цією смачнючою кавою разом зі мною. Поставимо ось це ось тут, хлібнемо каву і почнемо розповідати. Почнемо із моїх читацьких так. Перший пункт, напевно, випливає саме із такого розділу романтична література, це те, що ці книги мають бути романтичними, не аб'юзивними, не нести якийсь відразу негатив, і ніби ми будемо постійно шокуватися від того, що тут відбувається, і думати, боже, як вона може бути з ним, і так далі. Це відразу ні. На моєму каналі ви більш за все не побачите якогось треш-огляду на книгу «Переслідування Аделіни» чи щось таке, тому що я просто знаю, що мені це не сподобається. До речі, не забувайте підтримувати відео своїм лайком та коментарем, це допоможе йому просуватися, тому не забудьте, будь ласка, це зробити. Я дуже люблю, щоб книга викликала якісь такі емоції, як Метелики в животі. От знаєте, коли ви переживаєте разом з книгою ніби своє перше кохання, що ви так переживаєте за кожну зустріч, думаєте, що, що ви будете казати, як ви проведете цей час, як ви сумуєте за цією людиною. І ось такі якісь самі приємні емоції, мені здається, книга романтична і має викликати. Прикладом такої книги я можу назвати Better Than the Movie, вона дуже сильно романтична, мила, і там все тільки хороше в ній відбувається, вона просто чудова, вона моя найулюбленіша книга зараз в романтичному жанрі, тому краще, ніж у фільмах, ви, напевно, чули, що зовсім скоро вийде ця книжка у Віват, проте щось там затримують її випуск, тому я надію, що зовсім скоро ми зможемо отримати вже її на руки і прочитати. Бачу, що дехто вже почав її слухати в Мегого додатку, тому що її вже навіть озвучити встигли, і так само я чула тільки прекрасні відгуки, тому думаю, що багатьом із вас вона сподобається. Не знаю постійно, як прицепити цей мікрофон, щоб він не колихався і вам було нормально чути, надіюсь, так буде добре. Я люблю, коли розповідають про любов, яка зароджується ще з дитинства, але а, це саме той троп, коли вони дуже-дуже багато років не бачилися, в них якісь є приємні спогади з дитинства, і от потім в дорослому житті вони сходяться і відчувають любов. Я, до речі, мало книжок таких читала, і мені поки що тільки Better Than the Movie приходить е, в голову якось. Я <laughs> поки що вам розповідаю про всі любовні штучки, які мені сподобалися саме в тій книзі. Також мені дуже сильно подобається, коли в любовному романі повертається перше кохання, її перше шкільне кохання, а от вона вже, наприклад, там заміжня чи заручена, і ось він повертається, і вона згадує, як це все було, але ж вони тоді були дітьми, і зараз все буде зовсім по-іншому. Такі е, любовні перипетії, я згадую, були в книжці, яка в мене є, до речі, можу вам її показати, це Джил Сантополо «Світло, яке ми втратили». Я прочитала, ну, напевно, любовних романів десь штук двісті. Ну, щоб ви розуміли, я все одно своїми думками повертаюся до цієї книги. Вона мене наскільки вразила, що я хочу дуже сильно в цьому році її перечитати. Також з цієї книги випливає іще один пункт, який я дуже сильно люблю, це книги, де не зовсім хеппі-енд. Я обожнюю, коли нам є над чим поридати в кінці, коли нам розбивають серце, я обожнюю плакати над книжками. І можна сказати, що дев'яносто дев'ять відсотків книжок, які потрапляють в топ мого життя, я над ними ридала. От, от ця емоція мене заставляє запам'ятати цю книгу і віднести її до самих улюблених. Тут був такий елементик, також я над цією книгою дуже сильно плакала, тому рекомендаціон тут перше кохання, любов, драма, всяке таке. Я згадала, що пункт про друзів дитинства також є в ось цій книзі, яку я все ніяк чомусь не можу дочитати, хоча вона мені дуже сильно подобається. Я вже на двісті вісімдесят другій сторінці із трьохсот, мені залишилось вісімнадцять сторінок дочитати, я надіюсь вже на цьому тижні її добити. Вона мені дуже сильно подобається, проте я не знаю, чому я завжди перескакую на якусь іншу книгу.
Це The Cheat Sheet від Сари Адамс. Прочитавши цю книгу, я зрозуміла, що я хочу просто, щоб в мене були всі книжки цієї авторки. Вона для мене найближче взагалі по стилю написання і по емоціях, які я відчуваю від прочитання, до Лін Пейнтер. Вона найближча для мене. Тому The Cheat Sheet прям рекомендаціон величезний. Тут також у нас головні герої, вони були знайомі ще з дитинства, вони завжди підтримують зв'язок, вони найкращі друзі, і ніякі там стосунки, які то в нього, то в неї були, не можуть перечеркнути цей надсильний зв'язок. Тому просто любов любовна, рекомендую. Я дуже сильно люблю, коли в книзі є реальні проблеми, у вирішенні яких головний герой проявить якось себе, і ми тоді зрозуміємо, що на нього можна покладатися, що він до неї відчуває, що він все до її ніг кине і у всьому їй допоможе. В цій книзі також це є. Тут це дуже виражено показано, що прям він готовий вирішити любу її проблему, вона від цього відхрещується, відхараскується і просто вже намагається йому довести, що ти занадто багато для мене робиш, ти прям все для мене зробиш, я вже відчуваю себе якоюсь винною тобі на все життя, наскільки ти сильно для мене стараєшся. І це прям так сильно мене підкупило, це прям просто вкрало мою душу, якщо чесно, <laughs> в цьому творі. Наступний пункт, мені якось важко пояснити, що це саме, але коли поганий герой із головною героїнею веде себе зовсім по-іншому, ніж з іншими людьми. Ніби він саме їй хоче розкритися, саме їй хоче всьому все розповісти, ми дізнаємося про його якісь дитячі травми, і вона намагається його зцілити, і ось цей такий зв'язок ніби між поганцем і гарною дівчиною. Проте, коли обґрунтовано нам розповідається, чого він став таким, і ми навіть трішки цього поганця починаємо жаліти. І саме такий негативний головний герой в серії Shatter Me від Тахіри Маффін. По цій кількості стікерів ви можете зрозуміти, що я фанатка цієї серії. І знаєте, третя книга закінчилась так, ніби тут немає нічого далі бути. Головний герой тут поганець, і він дуже крутий, і він з нашою Джульєтою, він просто зовсім інша людина. І тут розповідається про все його минуле і так далі, ви зрозуміли. Коротше, ось вам приклад, беріть і читайте. Всі ці книги, до речі, вже вийшли українською всі ці три частини. Ще один пункт, який я просто обожнюю, це річ, яка мені відразу продає книгу. Це любовні романи історичні. Я обожнюю, коли торкаються теми Анни Болейн, Марії Болейн, всіх жінок Генріха восьмого. Я не знаю, звідки це в мені.
Мама мені каже, що це просто мені передалося по крові, тому що вона <laughs> також дуже любить історичні романи і просто їх в моєму дитинстві перечитала просто мільйон, мені здається, і може мені дуже багато чого порадити. Я для себе поки що відкриваю саме цей вид романтичної літератури з книжок Філіпи Грегорі, дуже сильно чекаю, коли ж вже перекладуть наступні її книги. Це просто якийсь крик душі, будь ласка, видавництво, перекладіть якісь іще книги, крім ще одна з роду Болейн. Чому ви зупинилися? Це просто була неймовірна книжка, я хочу прочитати все, що ця авторка пише, це було просто геніально. Я читала, на жаль, на кацапській мові наступні книжки, я прочитала лише дві, але вони мені просто неймовірно сподобалися. Тому, якщо ви читаєте англійською, якщо ви можете прочитати книжки Філіпи Грегорі наступні після «І ще одна з роду Болейн», то я вам неймовірно їх рекомендую. І ще одна біла королева, по-моєму, якось так називається, чи Єлизавета Йоркська «Остання біла королева», якось так називається книжка, виходила в ка ес де у квітні чи травні місяці, у квітні, по-моєму, так. То це прям моя гаряча бажанка, я дуже сильно хочу її прочитати і знову поринути в ці королівські скандали, перипетії та романтичні стосунки. Напевно, один з моїх найулюбленіших видів романтичних книжок – це ромкоми. Я обожнюю, коли в книзі дуже багато гумору і коли це все пов'язано із стосунками, які тільки зароджуються, як люди один одного підколюють, жартують. І це просто наскільки додає якогось повітря, якоїсь такої легкості історії, що це просто мене відразу підкупає. Взагалі люблю не тільки романтичні книжки веселі, але саме я бачу в ромкомах це найбільша така концентрація різних жартів, різних підколювань, тому це прям на сто відсотків моє. Але зараз ромкоми пишуться таке відчуття, ніби по одному тому самому сценарію, кліше на кліше, тому нібито я це і люблю, проте дуже величезна вірогідність, що я натраплю на якусь дуже прохідну книгу, яка от тільки була весела і більше з неї нічого немає взяти. І з моїми книжковими так в романтичній літературі ми з вами завершили. Якщо я щось іще згадаю, то вам в кінці відео добавлю, але нібито, нібито все я вам вже розповіла. Як ви бачите, пунктів не надто багато. Тепер давайте переходити до моїх книжкових ні, і мені чомусь здається, що про них я можу говорити набагато довше. І перший пункт, який мені не подобається, і більш за все я не буду брати таку книжку, це книги про підліткову любов. Така наївна, чиста любов, усі-пусі. І, знаєте, є різні типи літератури про першу любов. От є таке, яке мені дуже сильно хочеться читати, а є такі книжки, як «Тисяча пам'ятних поцілунків», коли від солодості історії просто починає злипатися одне місце. На жаль, мені зовсім не сподобалася ця історія, я давала-давала їй шанси, все-таки дочитала її до кінця, промучила себе і все-таки впевнилась в тому, що не моє. На жаль, хоча скільки я бачила десятки читачів в інстаграмі, на ютубі, які дуже сильно люблять цю книгу, проте, на жаль, я не з таких людей. Мені не подобається, що там дуже дитячі проблеми піднімаються, наприклад, що він переходить в другу школу, що їм батьки не дають бачитися, він після школи піде в університет, не такий, як її, наприклад, взяли там в інший університет, і вони тепер будуть в різних штатах Америки. Ось це проблема. От будемо про це балакати всю книжку. Я таке не читаю. Якщо ми будемо говорити про якісь тропи, хоча, знаєте, для мене взагалі оці такі штучки, як любовні тропи, які пишуть прямо на обкладинці книги, це вже щось таке, ніби як величезний спойлер. Мені здається, це дуже великий мінус, коли нам відразу на книзі пишуть, типу, це троп від ворогів до коханців, це троп від друзів до коханців. <laughs> І не знаю, що там ще там другий шанс, наприклад, чи друг дитинства, друг її брата і всяке таке. Я не люблю, коли це пишуть. От навіщо ви це робите? Я хочу сама здогадатися, в кого вона закохається. А не щоб я вже спочатку знала, що ось десь там під кінець книги ми зрозуміємо, що е, той друг брата був завжди закоханий в нашу головну героїню. Навіщо це робиться, я не знаю. Це забирає в нас дуже багато якихось позитивних емоцій і якось вау-ефекту від любовних книжок. Особливо ще й коли в такі книжки додають сцени вісімнадцять плюс, і ти розумієш, що ті діти виробляють таке, що просто ти в своїх тридцять років, блін, не знаєш про такі всякі фінтіфлюшки. То для мене це дуже дивно, коли пишуть про підлітків, але література спеціалізується не на підліткову аудиторію, а на дорослих людей. Прикладом такої книги, де дуже така драматична а, любов між підлітками, це книжки із серії «Після». Я дивилася фільм по цих книжках, я їх не читала. І якби я читала, то я би, напевно, покинула її на сторінки сотій, тому що оце поругалися, пішли в кровать, помирилися, це... Наступний пункт – це такий троп, який дуже-дуже сильно став популярним. Це від ворогів до коханців. І бачу, що цей троп найбільше експлуатується саме в літературі фентезі жанру. Таке любовне фентезі дуже часто ми можемо побачити на поличках наших книжкових магазинів, наприклад, там «Із крові і попелу», ну, там я не читала ці книги, але я приблизно розумію. Потім, наприклад, «Змія і голуб», що от вона відьма, а він полювальник на відьом. І в такому дусі, ви, напевно, зрозуміли, про що я говорю. І що мені не подобається в цьому тропі, так це те, що він, як на мене, ну просто нереалістичний.
Представте собі в реальному житті, що ви, наприклад, когось ненавидите. Наприклад, хтось вас чмирить або вам робив просто кучу всякої гидоти все життя, чи навіть не знаю, ну от не поважає вас, ну от ви, ну не знаю, просто стички роками у вас бувають, а тут прям хопа, ти його побачила без майки і забула все, що він тобі погано робив. І от ти вже просто, просто мокра. Ви поняли, <laughs> про що я кажу? Ну, коротше, отак це зазвичай описується в такій літературі, і я просто не розумію, як це може бути. Я в таке не вірю просто від слова зовсім. Проте є невеличкі виключення <laughs> із цих правил. Я пробувала оті книжки, що я вам називала, і вони мені не сподобалися. Проте з таким тропом я знаю, що далі буде наступна книжка в циклі про двір шипів та троянд. Я не пам'ятаю, двір срібного полум'я, ні, тут, напевно, четверта частина, ну, коротше, двір крил та руїн, точно. Що в тій книзі буде вже розповідатися нам про те, як ось той чоловік, який весь такий поганий, все, що він ніби там буде із Фейрою. Ще один пункт в любовній літературі, який я просто ненавиджу, це коли ставлять драму заради драми. І ти розумієш, що це драматична постановка для того, щоб ми попереживали під кінець книги. Але ти розумієш, що ті всі проблеми можна вирішити просто розмовою. Оця причина драми – недосказаність, хтось щось подумав, вона його побачила десь там здаліка, що він з кимось балакає, і все, така думає, він мені зміняє, я не буду з ним балакати, я перелечу зараз через всю, блядь, Атлантиду, і він мене не побачить, і все, коротше. Я рішила, я, я все знаю, мені з ним балакати ні про що не треба. Отключаю весь зв'язок, кидаю телефон, і все, розвод. Я таке просто ненавиджу. Мене це наскільки бісить, це просто зразу мінус п'ять балів від книжки, чесно. От більше п'яти балів в мене така книжка просто ніколи не получить. Найчастіше, до речі, це стається саме в книжках про підлітків. Вони ні про що не хочуть говорити і закриваються якось в собі, і через це у них дуже, дуже багато надуманих проблем виходить. Наступний пункт випливає із першого. Як я казала, дуже сильно люблю романтичну літературу і не люблю жорстокості в книжках, які пов'язані з любовною лінією. Наприклад, всі просто в один момент були безмежній любові і пристрасті до книжки Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Мене ця книга взагалі не вразила. Зараз ще й виходить фільм, і я то його подивлюся, але я наскільки пам'ятаю сильно сюжет цієї книги, що я впевнена, що фільм мене взагалі нічим не здивує. Я подивлюсь його тільки через те, що я дуже сильно люблю актрису Блейк Лавлі і Райана Рейнольдса. Я просто фанатка їхньої пари подружньої, і тому я подивлюся це кіно. Проте отакого виду література мені дуже не подобається. Там, де він її б'є, вона не уходить, <laughs> він її б'є, калічить, він її щось там використовує в своїх цілях, і вона всьому вірить, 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 прощає. І Мені тільки сподобався фінал цієї книжки. От, дякую авторці, що вона цим твором вирішила нам от таку манеру рішення і манеру поведінки головної героїні показати. За оце дуже велике дякую. Проте ось це в книзі, це просто жах. Для мене це оце емоційне та е, фізичне насилля над дівчиною. Є ще одна тема в любовних романах, про яку зараз навіть пишуть дуже-дуже сильно багато книжок, які, можна сказати, на п'ятдесят відсотків списані із книжки п'ятдесят відтінків сірого. Це книжки про якусь забиту сіру мишку і мільярдера, який закохується в неї з першого погляду. От в нього є можливість бути з любою топ-моделлю, самою розумною, красивою, якоюсь актрисою, якоюсь спортсменкою, з любою дівчиною в нього можуть скластися стосунки, тому що вони йому просто на шию вішаються. Але вона, вона не така, <laughs> вона йому такий отворот-поворот робить, і от саме цим вона його чіпляє. А потім він робить все для неї, щоб вона повірила в те, що його почуття справжні і він її не покине. Коротше, раніше мені дуже сильно сподобалася книжка п'ятдесят відтінків сірого, але зараз такий сюжет мені би взагалі не сподобався. Тому, як читачка п'ять років тому я ставила тій книжці десять балів, зараз би вона мені зовсім не сподобалася. І мені здається, цей сюжет дуже банальним на зарашній момент, а тоді, тоді це було щось просто неймовірне. Наступний пункт витікає із дуже такого популярного жанру зараз, це книжки вісімнадцять плюс. Я не люблю, коли книжка складається на п'ятдесят хоча б відсотків, бо я не знаю, буває більше чи ні, я таких книжок просто не читала. Коли ця книжка складається на п'ятдесят відсотків із любовних сцен. Я не можу вам пояснити, але є такі книжки, наприклад, ромкоми. От ви читаєте, читаєте, там якісь такі стички, там люди жартують, якось все між ними так прикольно, саркастично, вони друг друга підкалують. І ви розумієте, що між цими людьми точно колись в цій книзі буде любовна сцена. І мені такий варіант подій дуже подобається. Ти нарешті дочекався цієї сцени, і вона така вся пристрасна, класна, і ти розумієш, що просто ці люди е, вже наскільки довго хотіли один одного, і просто це потім бомба. А коли це просто стається на кожному повороті, от просто вони зайшли там, не знаю, пішли в ресторан і вже в туалеті це роблять. Потім е, вони їхали машиною через якусь там лісисту місцевість <laughs> і вже вийшли і туди це зробили, а потім він десь там в бібліотеку з нею зайшов, в магазин строїтельний, і те, се, п'яте, десяте, ви зрозуміли. От просто на кожному шагу і оці описи, описи, описи.
по декілька сторінок на одну сцену. Це для мене просто якісь признаки, ну не знаю, якоїсь дешевої літератури, якщо чесно, коли тільки на цьому все базується. Напевно, ось цей пункт може когось образити, проте, ви розумієте, <laughs> ми, ми різні люди, не ображайтесь, будь ласка, на мене. Хтось таке любить, хтось таке не любить. Я таке не люблю. Я б таке краще дивилася в різних фільмах там романтичних, як ця пристрасть між людьми там відбувається. А от про таке читати, ці описи, що куди. Друзі, це були всі мої читацькі так та ні. Мені дуже сподобалося знімати для вас це відео, розповісти якось таким чином ще більше про себе, розповісти вам про книжки, які я люблю, не люблю. Тому діліться в коментарях вашими враженнями, підтримайте це відео своїм лайком. Буду дуже рада вашій підтримці. Зовсім скоро ми з вами вже побачимося у новому відео. Дякую всім спонсорам, які мене підтримують, які підписуються на мій спонсорський канал. Туди я знімаю по два-три відео додаткових в місяць, тому якщо хочете бачити більше контенту від мене, то підписуйтесь на мій спонсорський канал. Скоро у мене вже буде день народження, двадцять четвертого травня, мені виповниться двадцять сім рочків. <laughs> Хто не знав, скільки мені років, напишіть, будь ласка, скільки ви думали мені взагалі років. Мені буде дуже цікаво про це послухати. Надіюсь, що ви не думали, що мені сорок. Думаю, що наступне відео буде якось пов'язане з моїм днем народження. Трішки вам покажу щось, можливо, якийсь влог запишу, покажу, що мені подарували, і таким чином зможу з вами поділитися цим радісним для мене днем. Не сумуйте, друзі, зовсім скоро ми вже з вами побачимось, тому па-па!